Друзі, вітаю! Уже є перші результати Мюнхенської конференції, зустрічі в Мюнхені. Уже Україна провела перші зустрічі, <laughs> деякі зустрічі вже, ну, ще не відмінила, але вже точно перенесли, тому що немає згоди на, ну, спільне комюніке і підписання спільних угод, різне бачення. І це різне бачення не дає можливість Зеленському зустрічатися, наприклад, з віце-президентом Джей Ді Венсом. Змістили зустріч. Тим часом в Україні несеться, є гарні речі. Наприклад, соратниця Медведчука зі Львова отримала тринадцять років за державну зраду. Є така Інна Іва... Іваночко. От Ес Бе У зараз її затримали. Ну, затримали раніше, зараз якраз таки позивний Інга отримала свою, ну, справжню винагороду. Вона працювала в українському виборі, так званому право народу, типу, який розкачував Україну і, власне, готував захід війни. Це із гарного, що такі сепаратисти отримують вироки. Із поганого, Верховна Рада знову не працює. Знаєте, інколи, коли дивишся, як працює наша Верховна Рада, то здається, що якби так працювали Збройні сили України, то російська армія була б не те, що в Львові. Вона вже пройшла б Болгарію, вже б завоювала б Угорщину, вже б рухалась на Німеччину з півдня. Ну, от пройшла би країни Балтії, Польщу і рухалася б на Німеччину із півночі. Ну і пішла би далі. В понеділок, типу, погоджувальна рада, тому працюємо годину. Вівторок у нас так, розкачка, середа ми так, два-три закони максимум, в четвер ми вже блокуємо, а в п'ятницю година запитань до уряду, плюс ми теж блокуємо. Здавалось би, війна в країні, купу всього треба приймати, купу всього треба робити. Ну, а депутати налаштовані просто на, куре... на турецький курорт, відпочивати їм хочеться, а явно не працювати. І ось в таких умовах наші депутати намагаються робити результат. На закони їм все рівно, на країну їм все рівно. Тут головне блокувати трибуну одним, а другим треба голосувати за реактори. І от інколи навіть не знаєш, що краще мовчати. Пам'ятаєте рекламу? Краще, інколи краще мовчати, ніж говорити. Так само, що краще інколи, щоб вони блокували, ніж говорили. Бо, наприклад, ті дні, коли треба було блокувати, коли вони голосували за відверто корупційні ось ці болгарські атомні станції, краще б ви блокували. Але ж ні, домовленість між одними і другими є. Коли корупція, не блокуємо, коли корупційних законів нема, заходять і починають блокувати. Дивна історія, давайте про це не будемо, але воно трошки злити починає, що війна мала б працювати на державу, але бачимо, ні, цього не відбувається. Що точно відбувається, це Мюнхен, давайте про це поговоримо. Підпишіться на даний YouTube канал, перевірте, чи ви підписані. Ми боремось з російською пропагандою і хочемо, щоб український YouTube був великий, говорив українською, говорив правду, а не як це роблять, наприклад, олігархічні канали, де все має свою ціну. Підпишіться. Друге, Порекомендуйте це своїм друзям. А я зараз вам все розповім. До речі, ГУР повідомляє, що Росія посилила примусову мобілізацію на українських окупованих територіях. Це те, про що точно варто говорити, і це те, про що варто доносити нашим друзям-іноземцям. Ну от. Найголовніша новина Мюнхенської безпекової конференції – те, що туди не впустили росіян. Правильно, нема чого фашистам приїжджати на конференцію. Нема чого посіпаки покидьків запускати на такі високоповажні заходи. Цей захід повинен дійсно стати важливим. Україна повинна підготуватися. Зеленський каже, що повна готовність говорити з Трампом про НАТО і з його представниками говорити про інші історії. Він готовий. Зеленський каже, навіть готовий відмовитись від НАТО, але дайте гарантію. Е, поки Зеленський чекає гарантію від НАТО або, наприклад, від Дональда Трампа, ми бачимо, що зустріч Зеленського та Джей Ді Венса перенесли через доопрацювання меморандуму. Перенесли начебто на сімнадцяту годину, правда, не кажуть, це за київським часом чи, наприклад, за мюнхенським, є невеличка різниця. От, але бачимо, що е, президент України домовився з Трампом, що зустрінеться з його віце-президентом, щоб переговорити, але, ну, знову ж, не оголошували, що буде меморандум, мала бути просто домовленість, мали бути переговори, озвучена частина, власне, бажань Трампа і спроб якраз таки врегулювання, але бачимо, що змістили. Далі, ми, що Зеленський ще сказав, ну, раз вже ж з Ді Венсом не зустрічається, то була зустріч із пресою. Ну, от, каже, що готовий з Трампом говорити про все, є червоні лінії, але каже, що готовий відмовлятися від НАТО. Від НАТО може відмовитись, винести це з Конституції, але каже, неправда, що росіяни напали тільки через те, що в Конституції було написано, що ми йдемо в НАТО. От, але каже Зеленський, що може міняти цю історію і готовий навіть це переглядати. Знову ж таки, чи готова переглядати це Верховна Рада і чи готовий це переглядати український народ? Питання, ну, але Зеленський такі заяви відповідні робить. Каже, що Росія в цьому році підготує п'ятнадцять дивізій для Білорусі, які будуть там знаходитися. Це, ну, для розуміння, сто-сто п'ятдесят тисяч людей. Це гарна заява, тому що з такою кількістю може піти як в Україну, так і в Польщу чи Балтійські країни. Зеленський трошки наводить, що англійською називається хорор, на наших партнерів, типу, знаєте, що проблеми можуть бути не тільки в нас. В Трампа е- зрозуміло, що цю історію там сильно сприймати не будуть. От, вони взагалі про Європу не сильно хочуть думати. І там сказали, що ви не думайте, це керівник Пентагону сказав Гегсет, що ви не думайте, що ми тут назавжди, пора про себе думати самим. Самим про себе думати про безпеку три трильйони.
три трильйони доларів, знову ж таки, ми ці гроші можемо виробити вам зброю стільки, що у вас вистачить не то, що Росію побороть, можна буде піти далі і Китай побороти. Але треба щось робити. Далі Зеленський каже, що Путін може напасти на країни НАТО вже в наступному році. От, я вам робив кілька сценаріїв, і дійсно за півроку, данський вчора в обід я писав, данська розвідка, що він дійсно може прийти а, і напасти вже за півроку одну з країн НАТО. Це буде локальний конфлікт, але тим не менше він може статися, і Путіну нічого не вартує це зробити. Також Зеленський сказав, що найближчим днями відвідає Об'єднані Арабські Емірати, Саудівську Аравію, Туреччину. Також будуть там різні зустрічі, але не з представниками Росії, не з представниками Штатів, типу непереговорний трек. Що президент каже? Маю офіційний візит до Еміратів з дружиною. Ну, всі хотіли б на День Святого Валентина з дружиною поїхати до Еміратів, але можуть не всі. А не тільки лиш всі, як казав київський міський голова. В общем, Зеленський їде, має там гуманітарну місію, програма в них ціла буде. Ну, от, ну, зрозуміло, всі, коли їдуть в Емірати, у всіх є програма, всіх є місія. От, тепленько там, покупатися можна. От, обстрілів немає. Нагадаю, сьогодні росіяни жахнули по нашій атомній станції. От. Далі каже, що поїде Зеленський в Саудівську Аравію по тим самим питанням, питанням партнерства. Слухайте, не, <laughs> непоганий план в нього. От. Ну і потім на закусочку Туреччина, значить, до Ердогана і після цього додому, на Чернівці і далі, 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 далі. А що ще каже Зеленський? Е, поки не Україна не в НАТО, треба півтора мільйони армії. Е, немало, зрозуміло, що каже, давайте гроші, давайте зброю, Україна сама цю армію збере і можна відмовитись від миротворців. Європейці кажуть, що миротворці вони можуть дати тисяч двадцять п'ять максимум, в кращому випадку п'ятдесят, але нереалістично. Ну от при тому, що треба сто п'ятдесят — двісті. Україна каже, можемо без вас, але якщо без вас, то треба, щоб ви, власне, ну, підтримали грошима. Поки що грошима нас ніхто не підтримує, загалом дуже вяло кволо нам дають допомогу, і особливо, коли йдуть перемовини з Трампом, якось про перемовини з позиції сили якось скотилися на перемовини без України. Ну, зараз побачимо, чи зможуть переламати в ході Мюнхенської конференції. Поки що тренд негативний, Ді Венс з'їхав по часу. Ну, можливо, правки внесуть і щось побачимо. Що ще Келлог сказав, що Путін не зможе уникнути переговорів із Зеленським. Каже, ну там всі пішли говорити, що не хоче говорити тільки з Трампом, не з Трампом, Трампом і ніким крім Трампа, але бачимо, що трохи змістилась історія, і Келлог каже, ні, Зеленський теж буде. Ну, знову ж таки, коли все проговорять і все буде готово, тоді, може, нас теж запросять. <laughs> Незрозуміло.
І керівник Офісу Зеленського теж зустрівся з Келлогом. Ну, от, теж поговорили про результати, правда, нічого не сказали, можливо, їх просто фізично немає. Ну, от, тому, власне, про них і не говорять. Ну, головна зустріч, головна зустріч – це буде зустріч із Ді Венсом, і це буде якраз таки для нас все основне, про що ми могли б там домовитися. Вище Ді Венса немає. Тим більше Келлог приїде ще окремо в Київ, тому незрозуміло, на що з ним було зустрічатися до Києва. Ну, але зустрілись, плюс друге, він зараз не вирішує так багато. Представник по Близькому Сходу вирішує, Ді Венс може передати, Рубіо може передати, вирішує Трамп. А тут, ну, окей, треба було організувати зустріч і організували для протоколу. Тим більше ви бачите, що ніяких результатів немає. Нагадаю, Келлог перед цим з Єрмаком і не хотів зустрічатися в Штатах, зараз зустрівся. Ну, окей, досягнення ми це вважати не будемо, але бачимо, що там рутинна робота точно ведеться. Європейських заяв поки що по Україні не було, але нагадаю, що всі, і Макрон, і Рубіо сходяться на тому, що Україна головна тема цієї конференції. Найголовніше, щоб ми не стали Чехословаччиною. Такий у нас девіз на цю конференцію, тому що дуже сильно хмари згущаються над нами. Є ще заяви німецьких виробників дронів, які в кілька разів хочуть збільшити виробництво тут. Ми не проти, давайте збільшити, давайте гроші, давайте разом це тут робити, тому що переможемо ми, переможете і ви. А це наш другий девіз, який повинен стати мантрою для європейських країн. Штати залишають Європу, Росія дивиться агресивно, Китай далеко, друзі, давайте мобілізовуватись, давайте разом працювати на сильну Європу. Ми як частина цього континенту і як дуже в скорому майбутньому будемо частиною вже офіційно Європейського Союзу. Тому давайте трошки перебудуємось і дійсно зробимо сильний Європейський Союз. Це вся інформація, яку я хотів з вами поділитися. Напишіть, будь ласка, в коментарях перші враження від початку Мюнхена. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!